На чергову 64-ту сесію міської ради прибуло 14 депутатів. Згідно статті 46 Закону України про місцеве самоврядування. Наша сесія правомочна. Роботу 64-ї сесії оголошую відкритою.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати, для Ну, я ж депутат. Для роботи сесії нам необхідно обрати робочі органи, лічильну групу, секретаріату, лічильної групи із пропозиції по два депутати. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую, рішення прийнято. До лічильної групи Ткалик Олександр Миколайович, Вовк Олександр Вікторович, прохання підтримати. Секретаріат Седа Андрій Володимирович, Олег. Олексій Миколайович, сидіть на місці, там важкувато. І редакційна група Глущенко Олег Геннадійович і Циганок Наталія Васильівна. Прохання підтримати цю пропозицію. Будь ласка, прошу зайняти місця. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний. У вас є пропозиції до порядку денного. Хто за те, щоб затвердити порядок? Ставлю питання на голосування про затвердження порядку денного. Будь ласка, голосуємо електронним способом.
Не обращайте внимания.
Рішення прийнято. Переходимо до питань порядку денного. Будь ласка, що там?
Там не
То не звертайте увагу, то стандартна помилка глюк такий. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Білопільської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Які є
Пропозиція шляхом запитання.
пропозиції шляхом запитання? Запитань немає?
Які є запитання?
Виконали, не виконали, якщо перевиконали скільки?
Ні.
Не виконали.
Не виконали.
Не виконали. До відповідного періоду виконано 42,8%. Недовиконано 3 мільйони, 4 мільйони 341 тисяча.
Чого ви не виконали?
Тому що в цьому році ми всі знаємо, що надавалися пільги і орендарі перестали платити.
Є пропозиція ставити на голосування.
За рахунок того, що да, 40 питань голосування.
Дякую.
Дякую.
Про друге питання, дякую, рішення. Скоріше все. Дякую. Про присвоєння старості Рижівського старостинського округу чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Будь ласка, Миколаївна.
Ставте на голосування.
Проступила пропозиція ставити на голосування. Голосуємо. Дякую, рішення прийнято. Про затвердження програми поліцейський офіцер громади на 25 рік.
Ну, це програма на бензин, те, що ми виділяємося щорічно. Там 25 тисяч передбачено офіцеру громади.
30.
30? Було 25, то 30. 30 тисяч.
Якщо питань немає, прохання
Ставте на голосування.
До кінця року, правильно?
підтримати, ставлю на голосування. Так.
Так.
Дякую, рішення. Медленно.
Менше нельзя вже все.
Чи то я шутю, може? Дякую, рішення прийнято. Про затвердження програми розвитку української мови у всіх сферах суспільного життя на території Білопільської територіальної громади на 25-27 рік.
Пропозиція шляхом запитання.
Я думаю, логічна пропозиція, Лариса Миколаївна. Шляхом запитань.
Запитань немає, ставте.
Запитань немає, ставлю питання на голосування.
Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення міської ради від 12 липня 2024 року про затвердження програми відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого водопостачання та централізованого поділу
Пропозиція ставити на голосування.
Якщо більш
Немає.
ставимо питання на голосування.
Так, підожди.
Я вже, Григорович, задумався, в чому подвох.
Ні, ну, жалуються колеги, що дуже швидко сесія. Каже, довше їхав, чим сесія. Людей не бачив, себе ще не показав. А ви представляєте, сьогодні навіть явився Юрій Юрійович.
Так, рішення. Що там? Рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до програми про затвердження програми здійснення поховання учасників бойових дій і далі, далі, далі. Я думаю, що ставлю питання на голосування.
На голосування.
Пропозиція ставити на голосування.
Добавляємо кошти на здійснення.
Так.
Ставте на голосування.
Голосуємо. Наступне питання про організацію шляхом приєднання Білопільської гімназії номер 5 Білопільської до школи номер до ліцею номер 2. Віта Івановна, дивіться, шановні депутати, я наскільки розумію, кожен з вас визначився, в будь-якому разі не будемо зря там ламати копія, пропозиції ставити на голосування. Якщо є питання, будь ласка, до доповідача, може людина, Віта Івановна розкаже, наскільки це, чим це визвано, якщо є така необхідність.
Ну, є таке просте питання. Що буде, якщо не буде?
Якось воно буде.
Да.
Я пойду.
Все зрозуміло.
Бо ніколи так не було, щоб якось не було.
Якось воно ще ніколи такого не було, то якось не було.
Це мені так бабушка казала.
Ставте на голосування.
Тоді ставлю питання на голосування.
Хоч записуйте.
Якось буде. Дивіться, насправді, поки там йде голосування по цьому питанню, що було попередньо, знаєте, був наказ, ну, був наказ 1115, здається, 1112 чи 1142, да, яким там, ну, просто була б катастрофа для наших шкіл. Тобто у нас на території громади мало залишитися, в крайньому случаї, там дві, ну, можливо, ну, дві школи. Ми його відвоювали, в тому числі завдяки Білопільській міській раді, підняли це питання на рівень держави, Верещук підключилися, відмінили.
А депутати що зробили? Кажуть, ну хорошо, наказ відмінили, а ми це зараз проведемо в виді закону. Тобто Кабмін пішов нам на зустріч, зараз депутати, ну ще цей закон не прийнятий, наскільки я знаю, десь може завтра, може післязавтра буде проголосований. Уже після того, коли буде проголосований закон, в будь-якому разі ми повинні будемо закон виконувати. Як воно буде, пройде, не пройде?
Ні, ну, і сьогоднішній іменинник там кричав, я відстою всю школу.
Хто такий?
Василь.
Дай Бог нашому дай Бог нашому телятку здоров'я.
Ну, я так просто сказав. Я просто сказав.
Тому це просто для інформації. Дякую. Наступне питання про присвоєння звання почесний громадянин міської територіальної громади. Це ми хлопцям, які були після останньої сесії, були поховані, які були загиблі.
Так, загиблі.
Дивіться, Лариса Миколаївна, а малий туди пішов Нікіта? Волошин. Бо це рішення.
Ну, бо це, по-моєму, немає.
А чого?
А тому що ви подали ще раніше.
Давайте так.
Давайте додамо ми з доповненнями.
З доповненнями.
Шановні депутати, прохання,
Бо коли ми подавали, ще не ховали цих хлопців, а зараз,
Глущенко Микола Вікторович.
там ще да.
Та яка разниця, він білопільський. Він мій однокласник.
Хто твій однокласник?
Глущенко.
А, я думав, Волошин, думаю, що.
Ігор Микола.
Микола. Микола.
Ну, у нас така, чесно, дивіться.
Першу школу закінчував, тут тривалий час жив.
ну, тут нам треба визначитися, Юрій Васильович,
Дивіться, ні,
Тут треба подумати, ті, хто
тому що
давайте так, давайте так.
проживали.
Ну, насправді,
Ну, дивіться, Юрій Васильович, от недавно до вас же ж приходила жіночка, ось, де вона там, боролася за це, щоб ви давали. Значить, давай так давайте, давай так не давайте. Що ви?
ні, тут питання, дивіться, тут
тоді давайте,
Да.
питання в чому? Давайте ми зараз самі зараз з вами визначимось, чисто даже там без голосування. У нас є наші уродженці Білопілля, які закінчили наші школи, тут родилися, тут були. Умовно, після школи, після десь армії поїхали в Суми, і Сум призвалися, там загинули. Є такі? Дуже багато таких.
Ні, ну,
От числі,
які проживали там в
давай.
да.
Сумах, а не в Білопіллі.
Но це наші білопільці, це наші уродженці. Як бачення? Я думаю, що треба.
Юрій Васильович, треба давати.
Я думаю, що давайте один підход для всіх.
Юрій Васильович, можна я два слова свої вставлю? Дивіться, моя думка, там депутати приймають рішення. Люди, які народилися в Білопіллі, які жили тут, а які закінчували наші навчальні заклади, і вони загинули за суверенітет нашої держави. Тобто вони, ну, моя така суб'єктивна точка зору, що людям це треба давати почесного громадянина нашої громади. Але треба нам якось системно, щоб ми порозуміли, бо багато людей, які виїхали, да,
Ми їх і знати не знаємо.
Ну да, і знати багато.
про яких ми не знаємо. Це ці питання, давайте якось там з
Да, таких дуже багато.
За це й говориться.
поміткою, за зверненням родичів, близьких, там, бо ми не всіх можемо знати.
Ну, по зверненню, тільки дивіться. Володимир Іванович, тоді ще один момент. Треба, щоб юристи подивіться, будь ласка, в нашому положенні.
А може він бути почесним у двох містах?
Що там прописано?
От, я просто можу.
Може, може, абсолютно.
Ну я спитаю, може чи можна?
Може, може.
Ну, у тебе ж чотири просто.
Це ні на що не впливає.
Ні, в мене два тільки.
Два нельзя, три.
Подождіть, будь ласка, що у нас прописано ще в положенні?
Я подивлюсь.
Розумієте, якщо написано тільки проживали, тоді ще ми внесемо зміну до положення.
Тоді поміняти просто
Тому прохання зараз голосувати, додаємо ще Нікіту Волошина, додаємо Миколу Глущенка, а тоді попав якийсь
А це
Шохай.
А,
По-моєму,
Конечно. Надо подивитися, ми ж подавали, подання було за навіть більше, ніж за 10 днів.
Ні, ну, якщо немає,
А за цей час ми вже поховали
Зараз буде кожне прізвище перебирати.
Все, додаємо наше положення.
до сьогоднішнього дня, хто похований, ми добавили.
Да, все.
Все.
Прохання ставлю питання.
Юрій Васильович, така є, і багато таких були, коли функціонував у нас пологовий будинок. Так? Народилася дитина.
І?
От, місце народження — місто Білопілля.
А
Прямо з пологового будинку його усиновили кудись на Закарпаття.
А нас тітки нарожали теж.
І з тітки нарожали.
Усіх, хто Мартиненко приймав роди, всім віддавати.
Давайте не так. Давайте так. Ті, хто, ну, ми розуміємо, хто народився, хто закінчив тут школу, хто
Тут родичі проживають, родини. Це, ну, це більше для родини. Для Якщо
Все. Зрозуміло.
І
Ми вже проголосували.
За зверненням рідних
Ні-ні-ні.
Голосуємо, будь ласка, прохання підтримати.
Зі змінами.
Це для родичів.
Може, понравиться, дуже чисті.
Про внесення змін до рішення, дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення міської ради про бюджет територіальної громади на 25 рік. По відношенню до того проекту, який був у вас на руках, нам, наскільки я знаю, ще вчора там чи коли надійшла субвенція від Львівської міської ради.
Так, 68 964 ми пропонуємо включити цю сесію, щоб провести виплату.
І
І ми вносимо трошки корективи до зразкової дотації. У нас було заплановано 1 391 100 на водоканал, але ми ці кошти розподіляємо: 1 091 залишаємо на водоканалі, 300 тисяч на заробітну плату для комунальної установи благоустрій Білопілля. А ці більш зміни ніякі.
Добрий.
Питання ще, будь ласка, які є? Якщо немає, прохання підтримати, ставлю питання на голосування. Візьміть, Віктор Володимирович,
15 депутатів.
Це додатково дається на
Ні, це перерозподіл за рахунок існуючих. Там додатково нема виділення ніякого.
Ти за чи проти?
Да.
Давайте сюди.
В ручному режимі за 20. Дякую, 16 за, рішення прийнято. Про списання комунального майна.
Я прошу.
Надати дозвіл.
Пропозиція ставити на голосування.
Якщо питань немає, ставлю на голосування.
Подожди, Котенко надо писати.
Руслан, дай я
Така ж тільки зійшла.
Зараз подожди, Котенка веде. Зараз ми допустимо до сесії, Віктор Васильович.
Поки не
Ні, голосуємо, голосуємо.
А, голосуємо? Так все уже сейчас. Ну, вы следующий давай.
Ось, ось, ось.
Голосуємо.
Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін та доповнень до переліку майна, що підлягає передачі в оренду та приватизації, затверджених міською радою. Які питання є до доповідача? Якщо немає, ставлю питання на голосування.
Друзі, включіться повністю. Я за.
В смысле?
Плату?
Ще голосування.
Ні, вже всі. Це когось не працює.
Сейчас я гляну. Сейчас я гляну, сейчас.
В будь-якому разі рішення прийнято. Дякую. Про оголошено аукціон на оренду майна комунальної власності.
Пропозиція на голосування.
Майно свинарник Дубровського Валерія Дубровського.
Так, Уяна.
Становлю на голосування. Становлю.
Голосуємо.
Хтось не голосував.
Ні, воно запоздало. А чому не бігає Верховна?
Руслан, давай звук.
Дякую, рішення прийнято. Про приймання передачі майна.
Приймаємо
І передаємо.
Тут, значить, і роздаємо зразу. Надаємо згоду прийняти тут плити.
ОСБ пліти ще поставили, вже позабивали в третій школі. Тепер документи красний хрест приймає.
А тільки приймає. Так, пожежну машину.
Хватить, хватить, ставлю.
Голосуємо.
А все позабивав, да?
Ще
Ні.
Ще спортзал залишився.
Президенти дали.
Брезенти дали, все дали, дораблюють.
Дякую, рішення прийнято. Про оренду комунального майна.
Теж надаємо оренду нашим.
Піонерам,
Понятно,
Да.
піонерам.
понятно.
І припиняємо дію договора, це Сумська 5, юстиція. Вони прислали лист.
Дякую. Голосуємо.
А, це до
20.
Дякую. Ні, а що? А, це буде про визнання земельних ділянок за їх призначення непридатним для використання в зв'язку з потенційною загрозою забруднення вибухонебезпечними предметами.
Визнаються земельні ділянки на території Нововилківського старостату, там всього-навсього 7 гектарів. Звернувся громадянин про визнання земельних ділянок приватного права власності.
Якщо питань немає, прохання.
Да.
Про проведення земельних торгів у формі аукціону на території Білопільської міської територіальної громади.
Виставляє на земельні торги земельні ділянки в кількості 10 штук по території Білопільської міської ради. Воронівка, Нововилки, Куянівка, Гайнівка, місто Білопілля.
Яка сумарна площа?
Площа зараз.
20 з копійками гектарів.
Ні, не 10 гектарів.
Даже не Даже не буде. До 20 гектарів. Ну це до Пашки, до Резки, все що.
Прохання підтримати. Прохання підтримати. Голосуємо.
Правильно?
Що ви мішаєте проведення сесії?
Хорошо, мовчи.
А ті, що провели аукціони, вже уклали договори?
Да. 8 аукціонів вже.
Дякую. Рішення прийнято про затвердження документації щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності.
Земельні ділянки під об'єктом нерухомого майна одного власника. Для подальшого укладення договору об'єднали їх в одну і будемо подати вже в подальшому договір оренди.
Якщо питань немає, прохання підтримати, ставимо на голосування.
Нічого не говорить. Я 10-10 потім пишу.
Дякую. <clears throat> Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Було розроблено 10 проєктів землеустрою, комунальна власність для подальшого виставлення на земельні торги. Затверджуємо, реєструємо право власності.
Якщо немає питань, прохання підтримати, ставлю на голосування.
І потім виставляємо на аукціон. І заробляємо бабки. Сумасшедшим причому.
Так а підприємство ми створювали, там у нас директор, а чому ми туди не віддаємо? Що взагалі це не пойму.
Щось не приїхав. Ви приїхали.
Приїхав попитав.
Да, почули.
Просто я якось. Директора немає. Чим ми його створювали тут під землю?
Поки нема дерьма не строїли.
Приїде завтра, скаже, що точно, що дерибан створювали.
Дякую, рішення прийнято. Про надання. Будь ласка, осталося 4 питання. 3 даже. Про надання дозволу на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
10 земельних ділянок, ну, це припашечі.
Давайте до Москви вже припасити скоро.
Ні-ні-ні, це те, що годами напахано.
Ставлю на голосування.
Я зараз ставлю на голосування. Це слово припашечка, я такого не чув. Це Андрій Петрович те саме, із верхів, скажіть, що, з ворожби, що робив Наєм фамілія? Робив проект
Мартин.
Міського.
міського. Коли він до дитячого дому зробив земельну ділянку і половину і річку туди. Я кажу, Андрій Петрович, а як же ж ви туди річку хоча б в державне?
Ну, я що, дітям не треба десь?
Та какая там речка, речушечка. Так ото і припашечка. Я ставлю на голосування. А він живий? Тут не брат поїхав.
Прошлый год був краще.
Про передачу постійного користування земельної ділянки.
Передаємо відділу
Брату БП.
освіти земельну ділянку зі школи номер 4.
Підтримуємо всі голосуванням. Ставлю на голосування.
Немає
Дякую, рішення прийнято. Про уточнення площі та затвердження документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та виготовлення документів, що посвідчують право власності земельну ділянку, це під будинками людям.
Ні, з доповненням.
Прохання підтримати, ставлю питання на голосування.
З доповненням же. Там все одно донесли заяви.
Доповнення. Все, да?
Да.
Дякую за роботу.
Ні, ще 2 хвилини. Ще считаємо?
Банкет.
Ні, просто зараз коротка інформація для того, щоб розуміли. Шановні депутати, рішення прийнято. Дякую дійсно всім за плідну роботу.
Хто ж не проголосував?
Перед тим, як закрити сесію, хотів дуже коротко розказати, значить, дивіться, яка ситуація у нас загальна по місту з світлом і з...
А закрито.
Тоді давайте так. Чергову сесію оголошую, а потім, кому цікаво, лишиться, я розкажу.
Да, давай.
Чергову 64-ту сесію оголошую закритою. Слава Україні!
Героям слава!